Козірожки, вітаю вас на моєму каналі. Буду рада зараз з вами розглянути, що буде відбуватися у вашому просторі. Ми витягнемо з вами три карти і подивимося, яка енергія буде з вами. Початок тижня, середина тижня і кінець тижня. Відкриваємо. König der Kelche, König der Kelche, тройка. І ще й паж. Що тут зараз подивимося, що воно тут за König der Kelche. І тут König der Kelche. <laughs> Так, Козіроги, ви в нас земля. А нам тут випав король кубків. Притом, дивіться, як цікаво, в цій колоні їх два. Один тримає кораблік і другий. Притом, яка в них різна прорисовка. Початок тижня буде пов'язаний, можливо, з тим, що у вас будуть якісь юридичні консультації з професіоналом, оскільки вам потрібно буде порада від цієї людини. Тут може бути, до речі, психолог, ви бачите, що в людини внутрі там такі от емоційні бурі, і вам потрібно буде знати, де той корабль, куди рухатися. Карта «Справедливість» говорить, можливо, про якісь юридичні справи, і це от вам треба консультанта. Або вона говорить також про баланс, який ви хотіли б отримати за допомогою цієї людини. Можливо, це ваш колишній чоловік, колишній партнер по роботі, з яким у вас будуть юридичні справи, судові якісь процеси. І прийдеться дивитися кармі в обличчя і сказати, да, так і є карма. Те, що зі мною було, признаю. І ви вирішите цю ситуацію. Можливо, в когось були справді от суди. Це король в нас води, тобто рак, тобто рибка або скорпіон. І от саме з ним ви будете вирішувати. Може, кармічні якісь будуть розв'язки, коли вже доля скаже, слухай, скільки можна гратися? Ну, скільки просто гратися, вже або одружуйтеся, або розходьтеся. Середина тижня. Знов король кубків і от клітка. Тут такі варіанти можуть бути, що ви от після цього процесу ви будете почувати себе емоційно ув'язненим. Така дірка у вас в вашому тілі, навколо вас ідуть урагани, і ви начебто і спокійна, вільна, але ні. Людина сидить в клітці, і вона ще не хоче виходити з цієї клітки. Оця зона комфорту емоційно, вам ще хочеться постраждати. От буває, що Людина каже, я розійшлася з другом, я страждаю так погано. Коли розійшлася? Рік тому. Слухай, що страждаєш? Ну, я ж бідна, нещасна. Деякі люди люблять сидіти в цій зоні комфорту, в цій клітці, і крила в них вже вирости, все, але їм не вистачає отого очередного пендаля, як я називаю, для того, щоб людина встала і пішла. Це називається подвійна вигода. І отут емоційний стан, знов-таки, ви можете звертатися до людини за допомогою, до того самого психолога, до мотиватора, який допоможе вам вийти з цієї клітки, розправити крила і залатати якраз от цей біль. І коли через вас проходять ці кораблі, не пропускати того, щоб люди приходили скрізь вас. Ми з вами часто говоримо в моїх відео про те, що потрібно казати ні. Ви не двір, через який можна пройти, або емоційний мусор, це все сміття емоційне, коли люди його лишають у вас. Як навчитися, щоб оці всі емоційні проблеми проходили скрізь вас? Козірожки, мої розклади є не тільки розкладами таро, вони дають також і психологічні поради, тобто як найкраще вам в певній ситуації. І от в даному випадку це не бажання виходити з зони комфорту і все-таки хочу постраждати. Виходьте. В нас третя карта, кінець тижня, тройка пентаклі. Тут можете ви піти на якийсь, до речі, <laughs> можете будинок строїти, чимось займатися, якийсь декор міняти в себе в квартирі, купити шафу, скажете, буду збирати. Тобто це може бути пов'язано з тим, що ви хотіли б навчитися. Хтось піде на курс підвищення кваліфікації, буде відвідувати якийсь семінар, практикум, будете питати, як курс підвищення кваліфікації, скажімо так, вчитися в тих, хто знає, як це робити, і будете їх питати. Тройка Пентаклі також говорить, що є от у нас майстер, це троєчка у вас, тобто дитина, дорослий і... Господі, хто в нас там є? Дитина, дорослий і батьки. Отака три ваші частини. От може ваша дитина буде внутрішня, так ми говоримо, питати вашого дорослого і казати, слухай, ну давай вже ти приймай рішення нарешті. І вам все вдасться. Тут по цеглинці, по цеглинці і буде побудована нова квіточка, нове життя. Оці емоційні розборки, які будуть вас переслідувати, вони приведуть справді до того, що ви зможете нарешті почути свій голос. У вас дно колоди йде паж Пентаклі.
Якраз коли говорять, маленький початок треба робити. І зараз ми подивимося, в якому стані вам треба бути. Так, Lebensfreude. <laughs> От скажіть, що карти не говорять з вами. Радість життя, Lebensfreude. Потрібно натягнути собі додому стільки всяких квітів, всього позитивного. І саме виходити з вашої оцієї клітки і радіти, радіти життю. Оскільки у вас є стабільність, у вас є той будинок, і ви можете все-таки відчути щастя. Тому, козірожки, я вам цього бажаю. Цікавий тиждень з цікавими енергіями, які можуть допомогти вам розвиватися далі. Вдячна за зворотній зв'язок, за ваші коментарі. Це допомагає мені вдосконалювати свої навики. Якщо вам треба приватна консультація, будь ласка, звертайтеся. А ми побачимося з вами в наступному тижні і плідного вам початку тижня.